Всім привіт! Сьогодні для новачків запишу невеликий відеогайд. Перше, гайд по торговцям. Як з ними торгувати взагалі. Підходите, відкриваєте меню торговця. Знизу у вас є, типу, можна продати, можна купити. В залежності, що ви хочете. У вас з собою повинні бути гроші. Бо якщо ви нажмете «Хочу купити», грошей не буде, у вас в меню не з'являться доступні речі. Тому, якщо ви хочете просто передивитися асортимент товару, який є в торговця, знімаєте просто всі галочки. Якщо хочете конкретно щось купити, ставите галочку «Купити», берете гроші. У вас є доступні товари, список буде. Зараз покажу навіть. Зніму грошей. Потім повернемось до скрині, я розкажу, як нею користуватися, може хтось не знає. От, наприклад, ставлю, можна купити, поставив галочку, все, що доступне. Ось мої гроші, які зараз зі мною 100 тисяч в правому верхньому углу. Ну, наприклад, я хочу купити щось з медицини. Я відкриваю вкладку «Медицина» і дивлюся, що я можу купити. Наприклад, от вугілля. Якщо я хочу купити одну баночку вугілля, я просто натискаю «Купити», але якщо я натисну на саму іконку, справа внизу є «Продать», є «Купити», є плюсик, є мінус. Я хочу, наприклад, купити їх 10 штук. Я можу 10 разів нажати на плюсик. От, у мене сума збільшиться, 2500 за 10 штук, і нажати «Купити». А можу просто натиснути сюди, по центру. Відкриється вікно. Тут вручну написати, наприклад, 10. Нажать «Принять». І не треба 10 разів натискати на плюсик, просто нажимаю «Купити». Підтверджую, що я хочу конкретно купити 10 саморобного вугілля. Приймаю, купляю. Тут у мене списуються гроші, зараз 97 500. Вугілля кладеться мені в інвентар. Ось ми перевіряємо. Ось воно впало в інвентар. Далі я його там можу застакати, оскільки воно стакається. Дане вугілля стакається по 300 штучок в баночку. Ось, будь ласка. Далі по торгівцю. А якщо я хочу просто подивитися, не хочу купувати, просто асортимент. Я відкриваю, наприклад, я хочу подивитися карабіни. Я відкрив, бачу, що в мене доступно. Доступно ось Іл-86, кнопки купити немає, бо в мене нема зараз 500 тисяч зі собою. Ну, у мене є 97 тисяч. Я можу купити, от, наприклад, АК-74, він 80 тисяч стоїть.
От. Кнопка «Продать» світиться. І жовта попереджувальна така іконка. Це означає, що цей предмет, він у вас є, якщо ви можете його продати, і він одягнений на вас. Це жовтий значок оклику. Він. Тобто, щоб ви помилково не продали той предмет, який на вас екіпірований. Окей. Далі, наприклад, я хочу купити АК-74, я його натискаю. Він у нас голий, цей предмет. Але у нас з'являється кнопка «Настройка». Коли я її натискаю, відкривається менюшка. В цій менюшці, ось зліва в стовпчик, виставлені додаткові функції. Що ми можемо? Магазини натискаю. Ось. Які магазини я можу на нього купити? Тридцятники на даний момент. Окей. Приціли. ПСО. Бачите, який уродець, без прикладу з ПСО. Хай буде, наприклад, кобра. Кобру поставили. Глушник. Два варіанти. І дивіться, коли ми додаємо це все, у нас змінюється його ціна. От зараз 152. Наприклад, такий глушник хочу. Бац. Стоїть глушник. Ціна вже 272 700. Далі, приклад. Хочу приклад пластмасовий. Раз. 292 700 справа внизу. Тобто ми додаємо модулі цівку. Цівку хочу таку тактичну, бо на неї ставиться ліхтарик. О. У нас виходить такий автомат. Не самий топовий, ну просто візуально він, наприклад, мені зараз сподобався. Він вийде 332 700 гривень. То коли ви натиснете «Купить», воно буде білим світитися, коли у вас буде вистачати грошей. Цей автомат, так як ви його зібрали у торговця, він у вас буде в інвентарі. Ось на цей крестик можна це все діло закрити. От. По одягу те саме, наприклад, по одягу. От, жилети, підсумки. А я зібрав грошей, хочу купити зорю. Ось я її беру. Тут зразу показується, ось як вона на мені буде виглядати, ця зоря права. От можна поклацати по бронежилетам. Наприклад, зорю. Є. Також цей предмет і одяг інший, він може мати якісь характеристики. Захист від куль, від вибухів, від порізів і від атак тварин і зомбованих. От, на даний момент зоря там дає такий захист. Цей бронік екзоскелета дає набагато більше захист, але стоїть він 750 тисяч. Але, повертаємось до зорі. 90 тисяч. Нажимаємо настройки і бачимо, що до неї ще є підсумки. Натискаємо. Її ціна збільшується до 140 тисяч. У нас з'являється два підсумка.
Закриваємо. Підсумки. Окремо їх теж можна купити. Ось, наприклад, цей підсумок коштує 50 тисяч до зорі. Є підсумок на ремінь зорі, теж 50 тисяч коштує. Тобто ви тут в магазині, коли у вас випадає меню настройка, ви можете, так сказати, докупляти речі, які йдуть в комплекті, якщо вам дозволяє зробити це гроші, або ви це хочете. Це зрозуміло. А що стосовно ременів. На даному тут у нас є підсумок, але ременя самого комплекту зоря я не бачу. Так, візьмемо звичайний ось ремінь. Те саме настройка. Можна купити білу, чорну флягу, кобру, прицепити до нього там. І детектор. От, і все. Таким чином ви сразу купляєте максимально доступну комплектацію. По протигазам. По протигазам теж зрозуміло, що є фільтри різної якості, захищають різний час, їх можна заправляти саморобним вугіллям. Носить треба його в тубусі чи LN1, і коштує 5000, вішається там на рюкзак чи в слот додатковий. Після смерті ви не втрачали. Трофеї. Якщо у вас, дивіться, тут система торгівлі зав'язана як? У вас є репутація, як її перевірити? Натискаєте англійську клавішу B. У вас тут відкривається менюшка. Нас зараз цікавить профіль ігрока. Відкриваєте. Тут є статистика. Ваше здоров'я, кров, вода, калорії. Скільки у вас в відсотках зараз ви там поїли, попили. Тут у вас є теж якісь характеристики, які після смерті скидаються, це не важливо. Репутація. От у мене 11155. На даній репутації я можу купувати речі якості легендарні, але не міфічні. Тобто, чим вища у вас репутація, вона вам надається за вбивство мутованих, тварин, всіх вбивство, зачистку мапи від цих всіх зомбі, бандосів, монолітовців, які керуються штучним інтелектом, за виконання квестів. Там в кожному квесті пише, скільки дає репутації. Ви качаєте репутацію. Ця репутація вам відкриває асортимент у торгівця. Тобто з нульовою репутацією у вас не буде такого асортименту. Ви, наприклад, будете бачити СКС, але ви не будете бачити ціну на СКС. Ви будете бачити, що вона продається, що він її купує за 30 тисяч. Але ви не будете бачити, що ви її можете купити за 100 тисяч.
Як воно, в принципі, працює? Воно працює, щоб хоча б плюс-мінус зрозуміти ціну на одяг. Плюс-мінус, щоб ви могли розуміти. От ми візьмемо рушницю. Ви можете плюс-мінус як зрозуміти? Що торговець купує приблизно за десь 25-30% від вартості. Ну, десь приблизно 30, може 33-32%. Як це зрозуміти? Та по-простому. От відбійник коштує 500 тисяч, а продати його можна ну, цьому торговцю за 150. 150 множимо на 3, виходить 450. Ну, це приблизно ми плюс-мінус знаємо ціну. Тобто в майбутньому, коли у вас не вистачає репутації, а ви хочете хоч трошки розуміти, скільки вам потрібно зібрати грошей, щоб коли вона у вас з'явиться, ви могли купити цей предмет, то цю ціну приблизно множте на 3. Ну і ще плюс є плюс-мінус, вверх-вниз розбіжність ціні. Но ви будете хоча б приблизно розуміти. Далі. По цьому зрозуміло. Такий ящик для зберігання грошей. Дивіться, як воно є. Гроші на аккаунті. Ось у вас написана сума. У мене 553 тисячі. Гроші в інвентарі 97 500. Тут є вивести, вивести все, внести, внести все. Як це працює? Внести все. Я натискаю, наприклад, внести все. Всі гроші, що були в сумці, вони кладуться на мій, типу, як сховок. Якщо я хочу зняти, наприклад, 13 гривень, я натискаю вивести. Я знімаю зі сховку 13 гривень, вони у мене з'являються в сумці. Ось ці 13 гривень. 10, 2, 1. Знов натискаю. Я хочу вивести, покласти не всі 13 гривень, а, наприклад, 11 гривень. Я натискаю внести. У мене стається 2 гривні, 11 гривень кладеться на рахунок. Якщо я натисну внести все, то в мене автоматично вся сума на рахунок кладеться. Не та, яку я прописав тут і вніс її, да? А вся автоматично. Інше. Як можна гравцям переводити гроші? Наприклад, я хочу перевести там якусь суму 111 гривень. Коли біля вас близько стає гравець, отут в списку з'являється його ім'я. Ви натискаєте на його ім'я, отут в списку буде, і натискаєте «Перевести ігроку», гравцю. І ви переводите ту суму, яку ви ось тут ось вписали. Ось тут. Вона переводиться цьому гравцю.
От. Ви можете передати всі гроші, які у вас є на рахунку цьому гравцю. Прям передати все. Не треба це робити, ви можете помилково. Ну і тут, якщо у вас створена власна група, отут її буде відображатися назва, хто власник групи, скільки грошей. Тут можна перевести групі гроші, перевести собі з групи гроші, передати все групі, передати все собі. Ну, типу, грошей на аккаунті зараз 0, то я це не можу зробити. Можу зробити ось так. Я кладу, прописую 100, перевести групі. Мене попереджує, що я хочу провести транзакцію на 100 гривень для групи з назвою 123. Accept. Приймаю. Ось, денег на аккаунті групи 100 гривень. Тепер я ось тут пишу, що я хочу зняти 50 гривень. Перевести собі, натискаю. Бац. У групи 50 гривень з групи знялось, 50 гривень перенеслось мені. Можу, якщо в групу, наприклад, опять перевести групі. Закинув ті 50 назад. От на групі зараз на їхньому рахунку групи 100 гривень. Перевести собі. Пишу 100. Знімаю всі гроші. То я зняв всі гроші. Вони мені відразу на рахунок капнули. Так користуватися цим сховком. Тобто ви зберігаєте суму грошей, максимальний взнос тут скільки 100 мільйонів, ви зберігаєте чи не 100, а 10. А зараз скільки нулів? 10 мільйонів максимально ви можете зберігати. Тут ви вносите гроші, знімаєте, передаєте гравцям, передаєте на групу, знімаєте з групи, якщо у вас є належні права в групі. Тут менеджер групи, друга вкладка. Через нього можна додавати гравців, створювати групу, там, брати гравців і видавати їм, так сказати, права адміністрації групи. Це зрозуміло. Наступне. Ми подивилися торгівця, ми подивилися сховок з грошима, шавчик. Ну, особистий сховок, я думаю, тут зрозуміло всім. У вас є на 200 слотів скриня, плюс тут є слоти на ній, на які ви можете одягти одяг якийсь, якийсь рюкзак, зберігати дві зброї. Цей одяг, який ви одягаєте в скрині на ці слоти, він розширює цей сховок. Тобто ви можете користуватися тою кількістю карманів, яка була в цій куртці, в цих штанах, в цьому рюкзаку. Якщо пролистати вниз, воно там буде розширено, типу, як додаткові віконця. Як у вас ось тут, наприклад. Так само от буде там рюкзак там внизу, якщо я пролистаю. Це зрозуміло, це по особистому сховку. Далі, хотів дуже сильно показати аукціонера. Це у нас є торговець.
Є на селі, є на базі чистого неба. Ось я до нього прийшов, відкрив меню. Що я бачу? Я бачу, що він взагалі зараз, от подивитися можна. Що він продає? От, продається класний дробовичок МП-153. Для новачка пушка, бомба, огонь. 25 тисяч. Коли у вас з собою буде 25 тисяч, ви натискаєте «Купить», гроші у вас списуються, передаються ось цій людині, це його нікнейм, хто продає, Олексій Док. Гроші передаються йому, дробовичок кладеться вам за плечі або в сумку. Те саме ось по калашикам. 74-ки, все інше. Тобто ви тут дивитесь, що люди продають, і по якій ціні, і розумієте, ага, калашик продають за 30 тисяч, а у торговця він коштує 80. Це дуже-дуже вигідно, але він без обвісів. Ну, обвіси можна купити піти окремо. Аптечки, пиво Арсенал міцне, військові, каніфоль, пістолет Марта продають, молоток, мівінки продають, науковий фільтр, приціл, СКС-ку вон за 40 тисяч, шолом, українську горілку. Дивіться, якщо тут на аукціоні ви бачите, що продається предмет, але у нього написаний якийсь плюсик, от як тут, в квадратних дужках є плюсик і назва предмету. Просто зараз немає іншого зразка, щоб показати. Хлопці все викупили, тут вчора було просто забитий аукціон, а я сподіваюся, що сьогодні його поповнять. Ось написано: квадратні дужки, плюсик, тубус CLN1. Коли я на нього нажму лівою кнопкою мишки, в мене відкриється, що тут входить в цей CLN. Тобто в цьому тубусі лежить противогаз з фільтром. Тобто цей плюсик означає, що там ще якісь предмети йдуть в комплекті. Тобто людина взяла протигаз, накрутила фільтр, поклала його в тубус від протигазу. Ось такий ось він навіть в мене тут намалювався, цей тубус. І продає зразу комплектом. То ви розумієте, що, да, що якщо такий плюсик, це означає, що там щось в комплекті. Подивіться, натиснули, глянули. Це що стосовно покупки. Тобто ви бачите назву товару, хто продає і яка сума, кнопку «Купить». Якщо ж ви хочете продати щось, як це робиться? Ви берете цей товар, який ви хочете продати, в руки. Я от, наприклад, візьму аптечку жовту. От вона в мене в руках. Зараз гроші я з собою не взяв, я не зможу продати. Але суть. Натискаю вкладку «Продать». Не подивитися, а продать. Листаю вниз. І в самому низу, ось, буде те, що я тримаю в руках. У вкладочці «Продать» І я повинен тримати предмет в руках, щоб його викласти. Натискаю аптечка. Тут я пишу ціну, за яку я хочу продати. Що мені тут уже пише? Що риночна ціна 500 гривень, це у вендора. Сама висока ціна на аукціоні 400 гривень. Я, наприклад, хочу за 390 продати. Що пише тут справа внизу? Я виставив, що я хочу продати цю аптечку за 390 гривень. Для того, щоб я міг це зробити, у мене повинно бути зараз ось тут уверху справа, де написано 0 аукціон. Тут це показує кількість грошей, які у вас з собою є. Для того, щоб виставити аптечку на аукціон за 390 гривень, я повинен заплатити зі своїх грошей 39 гривень комісії аукціону, тобто 10% від вартості товару, яку за вартість, за яку я хочу його продати. Тобто, якби я аптечку хотів продати за 5 тисяч, то я повинен заплатити комісію 500 гривень аукціону. Ця комісія не повертається. Тобто ви платите 10% за можливість розмістити один лот. Як зняти товар з продажу? Для того, щоб зняти товар з продажу, у мене зараз немає лотів, ось тут в менюшці, от стовбику цьому, тут є написано ваші лоти. Є всі лоти. Моїх немає. Як знімається, дуже елементарно. Коли кнопка, де подивитися, що продається в загальному на аукціоні, ви бачите свій товар і нікнейм свій, то він у вас буде продаватися, цей товар, з 90% знижкою для вас. От для людини, яка виставила калаш за 20 тисяч, оцей Ксюху за 20 тисяч на аукціон, він може її викупити назад за 2 тисячі гривень. Тобто тут нема кнопочки, що я заплатив за лот, поставив товар, прийшов, не хочу продавати, типа зняв його з аукціона безкоштовно. Ні. Тут робота механіка так. Ти платиш аукціону 10% за вартість свого лоту. Лот твій висить ось майже 8 днів. Якщо за 8 днів твій лот ніхто не купує, і ти його не викуповуєш з 90% знижкою назад, він просто знищується. Тобто в тебе є 8 днів для того, щоб хтось його купив або викупить його собі назад. От приблизно, от, Арсенал міцне 2000 гривень продає Некіч. Для нього тут буде ось в цьому місці між ніком Некіч і 2000 буде писатися знижка 90%. Я вам просто зараз зніму гроші, я не подумав.
Пишу відео вранці спонтанно, тому вибачайте. Я просто елементарно зараз візьму 555 тисяч. 4 п'ятірки грошей, так скажем. Біжим. Зараз просто елементарно з цією же аптечкою я вам показую на практиці. Я підходжу. Хочу продати. Нажимаю кнопку оцю посередині продати. Оця кнопка пізніше покажу. Ось аптечка. Пишу, хочу продати її за 300 гривень. 300 гривень вона буде коштувати на аукціоні. 30 гривень, ось цю кнопку, бачите, виставить лот. Натискаю. От у мене зараз 5555 гривень. Хочу продати за 300 гривень, 30 гривень комісії. Натиснув. Аптечка за 30 гривень виставилась. Ось у мене списало 30 гривень комісії за лот. Переходимо. Подивіться. Ось о, вкладка. Ваші лоти зліва вверху. Натискаю. Бачите, ось о, моя аптечка. 7 днів, 28 годин, 59 годин. Толя торпеда. 90% скидка. Знижка. І вона коштує 300 гривень, але я можу її купити за 30 гривень. Типу викупити для себе. Просто заходжу в загальний перелік предметів, як це буде виглядати в загальному, коли ви дивитесь весь список. Ось, о, йдуть аптечки. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять аптечок. Моя п'ята. Бачите, як пишеться ось о, знижка, мишкою воджу. Таким кольором бірюзовим, чи як він там називається, морської волны. От. Я хочу її викупити зі знижкою. Нажимаю купити. Вона тут зникає. Тут в мене списує ще 30 гривень з рахунку. І аптечка, ось вона мені повертається. Стосовно кнопки продажі. Натискаємо її, і що я бачу? Я бачу, що я виставляв мівіну по 1000 гривень. У мене її купили. Тепер ці гроші я повинен забрати. Але є нюанс, і тут дуже уважно слухайте, що гроші, ось ця третя вкладка продажі, якщо вона з'явилася, значить у вас хтось щось купив. І коли ви зайдете в гру, у вас буде писати зліва внизу жовте повідомлення, що заберіть гроші з аукціону. Тепер повертаємось до важливого. Якщо ви виставляли товар на селі новачків і його у вас купили, то гроші забирати або ось вивести все з продажі, ось ця клавіша, або індивідуально по кожній мишкою натискаєте і у вас додаються гроші. Тож стосовно проблеми цього моду, яка існує, її поки що ще не виправили.
Якщо ви виставляли товар на селі, то й гроші треба знімати на селі. Якщо ви виставляли товар на чистому небі, то гроші треба йти забирати на чистому небі. В іншому випадку ви знімаєте з аукціона гроші, але вони багуються і вам в інвентар не попадають, і ви залишаєтесь без грошей. Мівіну, здається, я продавав на селі. От. Я вам просто зараз покажу, що мівіну я продавав на селі. Дивіться уважно в лівий верхній кут, там буде повідомлення про помилку, що гроші я не зняв. І от у мене зараз 5495 гривень. Просто пожертвуємо 1000 гривень. Я натискаю «Знять» червоним RPC Request Sell from Listing. І помилка. Зараз, якщо я зроблю отак обновить, то я не зміг зняти ці гроші, вони мені не додавались. Мені треба йти на село і там знімати. 4000 з аукціону. По аукціонеру, я думаю, зрозуміло. По скрині, як збирати, передавати, класти, знімати свої гроші, зрозуміло. По торговцю зрозуміло, як користуватися вкладками, настройками. Ще по торговцю є функція обирати скіни. Але зараз тут на чистому небі глянемо одяг. Є варіанти скінів. Ну, у них тут, на жаль, є. Ось для звичайних джинсів, коли я натискаю, крім налаштувань кнопки, тут ще може бути кнопка скіни. Я обираю, які джинси я хочу, наприклад, зелені. Все, вибираю скін, тобто розкраску. По цьому, в принципі, все. Такий не дуже коротенький, трошки інформативний, може бути запутаний, але корисний гайд для людей, які вперше прийшли і ніколи не спіткалися, ну, з цими механіками гри. Так що всім, панове, дякую за перегляд.